Перші враження дуже насторожені якісь. <laughs> Ну, бо це нове місто. Ми е, зовсім не виходили десь за територію нашого маленького райончику, і для мене було, ну, дивне трошки це місто, судячи по одному райончику. Але е, мене вразили люди, які е, нам попадалися постійно, е, ті, які нас поселили, ми одразу звернулися там до педіатра в поліклініку, дуже приємна медсестра, педіатр, просто там стоматолог. От перші дні, коли ми почали звертатися до якихось людей, це мене дуже вразило, тому що я думала, що всі якось будуть до нас погано ставитися. Мені здається, що ці люди навіть е, вилікували якісь мої травми після такого вимушеного переїзду з дому. Парк. Парк – це просто, е, не знаю, це моє місце сили, ваш парк. Тому що ми завжди в Миколаєві проводили вихідні десь за містом з дітьми. Ми ніколи не сиділи в місті, і це був постійно ліс поруч з домом. І, в принципі, люди дуже багато познайомилися з людьми, і як і місцевими, так і переселенцями. Не знаю, якісь вони <laughs> добріші. Більше сімейних цінностей. Тобто, ну, я завжди до цього, завжди цього хотіла, щоб в сім'ї було менше, звертали увагу на роботу, там вихідні проводили вдома з дітьми, з сім'єю. І якось оце я тут знайшла, що люди спішать додому провести час з родиною, провести час в церкві. Мені дуже подобається, що всі їздять на вихідні до батьків в село, збираються великими купками, родиною. Це класно. В нас просто в Миколаєві всі працюють у вихідні, все працює у вихідні. Для мене було великим здивуванням, коли ми на вихідні колись кудись у Івано-Франківську виїхали щось придбати, а майже нічого не працює. І <laughs> так, а спочатку це, ну, трошки здивувало, а потім я зрозуміла, чому це, тому що люди хочуть проводити час вдома.
Затори так, великі, але е, мені подобається, що ми можемо всюди добратися пішки, і це, ну, невеличке місто, і це навпаки можна походити, пороздивлятися, якби і дітям подобається пройтися. Ми намагалися зробити для дітей е, максимум комфорту. Е, молодшому було чотири місяці, тому він, йому було комфортно, де б він не був. Для старшої ми спочатку казали, що ми їдемо в невеличку подорож, тому що ми частенько збиралися і кудись їхали, а десь в інше місто або до друзів. І тому вона це сприйняла як маленьку подорож, тому що ми одразу поїхали до родичів в Тернопільську область, а потім від них вже приїхали в Івано-Франківськ. І було обідно, <laughs> що вона не може, вона дуже в нас домашня. От вона дуже рветься додому, ми часто їздимо в гості до бабусів, дідусів. От, вона дуже сумує за кожною своєю іграшкою. Я була там один раз, це Херсон. І саме їхня річка, самі їхні ці, не знаю, як це називається правильно, заводні там. От це мене дуже вразило. Я не знаю, чи, чи вийде ще туди потрапити, але я думаю, що вийде. Це Актовські каньйони. Це, да, воно трошки туристичне місце, але це дуже, дуже гарно. Там немає зв'язку, що саме головне. Там природа, там мало людей, там по скалам поруч з вами дикі козочки скачуть всякі. Туди варто поїхати з палатками, відпочити. Одного разу в Івано-Франківську я вперше в житті побачила, як колядують. Це просто на вулиці ми їхали, нас запросили в гості, ми вже поверталися. І по вулиці, по Крихівцям йшли люди, молодь, дорослі, вони були перевдягнені, в них було багато атрибутів всяких, і ми зупинилися, якби дивитися на це. Ну, це прикольно. У нас в Миколаєві, можливо, десь в селах це ще і є, але все одно трошки менше. І мені подобається, що до цього, що в це, в цьому приймають участь і дорослі, не тільки діти. Ну, дуже класно, що вони переодіваються так. Дуже хотіла би прийняти участь в такому <laughs> якось. Я сподіваюся, що знайдеться компанія, яка мене прийме. Більше читати книги до нас прийшло, тому що в Івано-Франківську дуже багато книгарень.
І з ким би ми не зустрічалися, не спілкувалися, люди постійно обговорюють якусь книгу нову, діти, в них постійно якісь читацькі там збори, і, і це класно. Я стала знаходити більше часу для книг і читати, бо до цього трошки, ну, це було не на першому місці якось. І донька дуже цим захопилася, вона прям там збирає колекції якихось книжок, вона їх хоче всі перечитати. Перша, яку я так осознанно прочитала, і вона мені запала в душу, це Рей Бредбері, чотириста п'ятдесят один градус по Фаренгейту. Ну, от вона дуже мені запала, я прям читала на одному диханні, буквально там чуть ли не за ніч я її прочитала. Зараз це м, читаю «Маленька книга Хюге». От, мені подобається їхній затишок, те, то, то, чого я завжди намагаюсь вдома зробити. З фільмів «Чоловік на ім'я Уве». Цей фільм мені запам'ятався, він дуже добрий, такий про е, чоловічка ворчливого, одинокого, е, якому, на якого повпливали просто незнайомі люди, сусіди своєю добротою, вони змінили його і стали частинкою його сім'ї. Було легко, тому що ми вдома спілкуємося, діти навчаються, я навчалася в українській школі, український садочок, тобто в інституті українською мовою, батьки в мене розмовляють українською мовою. Було складно почати думати українською мовою. Тобто, коли в тебе думки вже йдуть українською, і тоді, мені здається, легше. То я спочатку змінювала все, що я думала, я намагалась думати українською. Ми прийняли для себе рішення через малюка. Мені просто так подобається, як діти маленькі розмовляють українською мовою. Діти і чоловіки. Не знаю, тому що в нас розмовляли українською, але більше якось жінки мені попадалися. А коли тут ти бачиш чоловіка там в піджаку, гарно вдягненого якогось, і він такою гарною українською мовою, це просто вважай. І, і його часто е, використовують е, в різних реченнях. І для мене, якщо чесно, я навіть не знайшла перекладу цього слова, бо ми так е, постійно з донькою, там, з чоловіком, ми намагаємося десь загуглити і прочитати, що воно означає. Ну, ми розуміємо, що воно означає, але цікаво. І цього слова я не знайшла. І ще ми з донькою дуже розбиралися зі словом віншування. Їй треба було, вона приймала участь теж в колядуванні, і їй треба було вивчити віншування. Вона каже: мама, треба вивчити віншування. І ми такі: йой, що це таке <laughs> віншування, давай шукати. І виявилось, ну про це ми не знали, що, ну якби ми знали, що є колядки, а що ще там розповідають віншування. Це було для нас в новинку.
Я для себе тут знайшла волонтерство. Е, мені це допомагає. Там спілкуюся з людьми, допомагає іншим. І я розумію, що моя ситуація не настільки і погана. От, е, мені це дуже, дуже сподобалося не просити собі допомоги постійно, а допомагати тим, хто потребує.